Дійсно, Золочівська громада, вона знаходиться постійно під обстрілами. Наразі в цьому населеному пункті проживає біля двох тисяч людей. Якщо брати всі населені пункти, які увійшли до цієї, скажімо так, громади, які віднесені до її фактично території, то це майже шість тисяч людей. Незважаючи на те, що більшість населених пунктів в тому числі знаходиться на самісінькому прикордонні. А, значить, постійно відновлюємо, постійно е, слідкуємо за тим, щоб була і електроенергія, і, е, скажімо так, в нормальному стані критична ін- інфраструктура тощо. Однак ворог знову ж таки постійно обстрілює і центральну частину цього населеного пункту так само, як і фактично сьогодні, де е, підрозділи Де Ес Ен Ес фактично декілька людей з тих семи, які отримали поранення, фактично врятували з-під завалів. Ось в такому стані і живе і і Золочів, і ті населені пункти. триста п'ятдесят два населені пункти наразі у нас по території Харківської області знаходяться під статусом евакуації. Значить, і на півночі, на Харківському напрямку в тому числі. Значить, і Золочівська громада до цих населених пунктів відноситься так само. Ну і це напряму залежить від, скажімо так, військової обстановки, яку ми маємо на тому чи іншому напрямку. Наприклад, на Харківському напрямку ми маємо більш-менш стабільну ситуацію. За добу вона змін не зазнала, хоча і е, наші воїни фактично знаходяться в досить важких умовах, тому що за добу був, був п'ятсот тридцять один обстріл по позиціях наших військових, три авіаудари, шість керованих авіабомб, тобто надважкі умови. Однак лінія фронту там стабільна. По Куп'янському напрямку там ситуація більш важка. Наші воїни за добу відбили дев'ять атак. І з цього напрямку ми евакуювали за добу п'ятдесят шість людей, в тому числі одну дитину. Такі темпи евакуації у нас по Куп'янському напрямку середньодобові. Ну і, звичайно, Борівський, Ізюмський напрямок так само є у нас і пріоритетним для евакуації, ну і так само там військова обстановка більш важка, ніж на Харківському напрямку, на півночі нашої.